Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися розпаковку посилки. Також ви помітили, що в мене змінився трохи стіл, тому що мій маленький конфіскований, приходиться викручуватись. То будемо знімати поки що так. Так, посилка прийшла ось, але вона все перемотана скотчем. Бачите, якісь були пробоїни, замотали скотчем. Я так розумію, це якась пломба чи якийсь документ на те, що це запломбовано офіційно. Давайте його глянемо, якщо зможемо. Ну, навіть цей документ все заклеєно. Що це таке? Чернігів, Люта, запаковано номер пломби застібки. Це називається пломба застібка, щоб якщо ви не знали. Да, це пломба застібка, так називається. Так, вже все трохи вивалюється. Давайте дивитись. Все по черзі. Перше, що я хотів собі на Хеллоуін жмякалку кидати. Як ви розумієте, відео сьогодні записується яке сьогодні третє, третє листопада. Так що мені вже це не потрібно. Дякую продавцю, який поздно відправив на чотири дня пізніше мого замовлення, та Укрпошті, <coughs> яка відправила посилку, потім вернула собі на відділення, ну, обратно в місто. Воно його виїхало з міста, вернулося в місто, а потім воно знову поїхало з міста, приїхало в Київ, потім вже до мене. Просто я не розумію, як можна цілий, цілу неділю возити посилку. Тільки по одному місту. Це капець. В итоге це, це йде лісом. Я так розумію, там щось трапилось з посилкою. Може, чого повернулось, бо її розірвали по дорозі, швирнули. Коротше, ну, ось така жмякалка залишилась. Так, давайте прибирати. Їдемо далі. Ось, побачите, давайте я все вберу, щоб це коту. Тут без кота нічого не можна в будинку зробити. Купив такий пакетик по скидончику. Продавався у продавця, то я собі замотив. Так, наступний Це блокнот з пустими листочками та линійка. Офіційний товар від покемонів. Десь щось викладалось, бачите. І ви можете побачити їх два вигляди. І у мене два вигляди є. Чарізард та Пікачу. Вирішив собі такі класні штуки замовити. Тут не знав, що вони блистять. Ну круто, може кудись приміню, може комусь подарую. Так, це Ллойд, уже його побачили. Давайте його вкладемо. Оверлорд. Це свіжих ніндзяк. Подивіться, бачите, пакет бумажний. Прям бумага. <coughs> Так. Прикольний такий. Потім ще ніндзяга по скидці. Такий, мабуть, я ніколи б не купив би. Ну, і якщо б він залишився останнім би. Бо він якийсь оце херня, це херня. Геймпад уже в мене є, оце така фігня мені не, не сильно спокушає. Ну і ніндзя сам такий. Нічого особливого. Так, наступний по скидці такий же. Мені не дуже він сильно подобався, та й не подобається до сих пір. Але є трохи нюанс. Я подивився на відео, саму фігурку, там як хтось розпаковував журнал, і мені наче він сподобався, сама фігурка. Оце, звісно, зброя, це якась туфта. Оце рог єдинорога. Так що ось так от. Ну, також я купив по скидці. Так. Перший дубль Lego City. Мені, як я й казав, що його не повинно було бути в минулому закупі, але він з'явився. Хоча продавець казав, що їх в наявності не залишилось. Тепер у мене їх дві штуки. Тепер новенький, такий прям увесь пакетик по Lego Friends з понанням. Понання поїде в отдельний кошик. Так, он золотий, бачите, така, бочечки золоті, прям відерце, яблучко, морковка, гребінець, я вже дізнався. Так, із нових опа, такий Limited Edition Snow Speeder. Бачите. Потім Thanos. Також у бумажному пакетикі він новенький прям. Рукавиця на три пальця. Четвертого немає, економлять. І камінчиків нема. Бачив якусь китайську саморобку. Так там реально така рукавиця і камушки покрашені. Ну, прикольно виглядає.
Так. Люк Скайвокер. Я забув, що його замовив. І нещодавно робив новий закуп. І там замовив ще одного Люк Скайвокера. От того в мене їх буде двоє. Будемо роб... вирішувати, що робити з іншим. Так. Що тут? Пістик. Так, ще один скидочний Ніндзяго, останній четвертий. Бачите, також катана, нічого, такий пестик, опять же така рог, сверло. Нічого такого. Так, і останній пакетик на сьогодні. І опять же дубль був, мабуть, як я пам'ятаю, у минулому закупі. Але тут дуже дорогі деталі, особливо ось оці пластини, їх чотири штуки. Кожна там наче по тридцять гривень коштує. Так що будемо вирішувати, чи залишити собі, чи на обмін, чи щось будемо вигадувати. Так що дякую вам, що подивилися. До нових зустрічей. Так, бонусне включення. Ось мій пакован пакетиків, в котрий я тільки пакетики вкидаю. Да, ще в мене трохи з'явилося новеньких. Це із моїх старих пакетиків я знайшов їх сюди поклав. Будемо з вами їх обсмоктувати в наступних відео колись. Бачите, їх наче три, може було більше, але це не впевнений. І дивіться, що в мене є. Ми беремо так. По добрій традиції. Ну все, до нових зустрічей. Так, це остаточно, остаточно останнє відео. Почав тестити оцю фігню. Бачите, яка вона прикольна. Можна вигадувати, що ти зелений гоблін і кидаєш такі штуки, щоб вбити спайдермена. Чи якогось його китайську копію, чи його якогось двійника з іншого всесвіту. Да, вона дуже липуча, кинув стіну. Ну і це, дуже важко її віддирати, думав, вона там назавжди. І ще я знайшов прикольну штуку, хто більше всьому цьому радий. Ну що, тобі подобається? Ну що, нравиться? Оба! А от к полу, наверное, за те, що там трохи пильний, воно нормально при... береться, ну і віддирається, бачите? В стіну як влупилось, воно там насмерть, і навіть пятно за- залишило. Ну, котик наче довольний. Наче не сильно довольний, просто здивований. Давайте у батарею. Ну, вона гаряча. <laughs> Де? Так що все. Остаточне. Пока-пока.